Впродовж цього місяця ми з колегами опрацювали понад 200 заявок на придбання квартири у цьому ЖК. Прийшов час познайомитись наживо. Вітаю, я Юлія, менеджер з продажу будівельної компанії VD Group. Отже, Light Home. Бізнес-клас в центральній частині Івано-Франківська, панорамні вікна, підземний паркінг і вдале розташування. Пішли нарешті глянемо, що там відбувається за огорожею. Наразі на об'єкті відбувається будівництво паркінгу, що проходить три етапи: розкопка котловану, забиття палей і підготовка до залиття фундаменту. До речі, ми забиваємо палі на глибину 6 метрів, обв'язуємо їх арматурою і заливаємо бетоном класу Б25. Наразі найбільш готовим є третій під'їзд. Там відбувається армування плити перекриття над паркінгом. Другий під'їзд на етапі монтажу опалубків під перекриття. Заходьте на консультацію. Можливо, одне з останніх планувань чекає саме на вас. Дякую вам за довіру. Слідкуйте за динамікою будівництва у наших соцмережах. Побачимось!